Чернігівські пасічники підбивають підсумки своєї багатолітньої практики. Цього тижня побачила світ книга «Медова Чернігівщина». Це перша в Україні праця такого напряму і масштабу. двісті сторінок вміщують в собі розповіді життєвого шляху та секретів майстерності тих, чиє покликання працювати з бджолами.
Звичайно, не всіх пасічників ми охопили в цій книзі, бо їх дуже багато. Чернігівщина дуже багата на бджолярів. Але десь по два-три чоловіка із кожного району ми охопили. Не тільки про тут біографії наших пасічників, тут є і поетичні рядки.
Матеріал до книги почав збирати ще її батько.
Як тільки рідкий, то фальсифікація.
Микола Даниленко понад двадцять років очолював обласне товариство пасічників.
Єдиний рідкий.
Десь, мабуть, років три він збирав цей матеріал, але не, не встиг опублікувати, і реалізувати цю ідею довелось мені.
Пасічники кажуть, що матеріалу у них вистачить ще не на одну книгу. Вони радо діляться і власними рецептами приготування смачних і корисних страв з медом.
Беруться маленькі огірочки, закладаються у баночку і заливаються акацієвим медом. На Новий рік огірочок береш, омиваєш, розрізаєш як і залишається як свіжий огірок. Оце один із рецептів. Так же роблять вишні.
Предки вважали, що найбільшої сили мед набуває саме на Маковія або на медовий спас. До цього свята пасічники вже мають свіжовикачаний мед. Проте вони застерігають, часто на ринку можна купити неякісну продукцію. Тож, аби не зіпсувати собі свято, пояснюють, як відрізнити підробку.
Значить, перше, це на, на аромат, на запахи. Значить, мед, який із цукру виготовляють бджоли, самі ж, вибачте, бджоляр дає цукор, а бджоли виготовляють. Він абсолютно без ароматів. Ці всі меди з ароматами повинні бути. Значить, і друге, мед, цукорний мед, він дуже тянеться. Отак як карамелька, знаєте, раніше там от варили цукор, те ж те саме. І отак карамелька це тянеться. Накручується, бачите, накручується.
Якісний мед має гарно накручуватися, а також утворювати гірку, коли стікає.
Накручується, Тепер береться, опускається цей же мед і
Зберігати його варто у скляній або дерев'яній тарі. Про ці та інші секрети бджільництва можна дізнатися у книзі «Медова Чернігівщина». Вже найближчим часом вона з'явиться в бібліотеках.